Скільки я заплатила за вечерю в найодеському закладі столиці, де нам подали вежу з восьми аперолів, пательню з морепродуктами, дунайку з молодою картоплею, фаршмак та пасту з морепродуктами, в якій були великі креветки та багато класного соусу. Сам заклад у морському стилі, багато простору, повітря. З понеділка по п'ятницю у закладі спецпропозиція. Ми потрапили на вежу аперолів. Вона коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень за вісім величезних коктейлів. А фаршмак тут один із найсмачніших, що я куштувала. Крім залів, у ресторана велика заквітчена літня тераса. Але оскільки це літо балує нас дощем, переходимо знову в зал, бо мені вже винесли мою дунайку. Молода картопля, малосольна рибка, цибуля – це те, що треба. Пропозиція на дунайку дійсна до кінця місяця. Пательня з морепродуктами невелика, але гарно збалансована. Обов'язково прийду ще до них у середу, бо плато морепродуктів з ігристим менше, ніж п'ятсот гривень. Показую чек за нашу вечерю. У закладі приємне обслуговування, колорит Одеси. Це Одеса мама на Арсенальній.